Ще давним-давно, аж в дев'ятнадцятому столітті, було доведено зв'язок підвищення артеріального тиску та хронічного захворювання нирок. І незважаючи на все це, я нерідко досі стикаюся з пацієнтами, у яких, наприклад, підвищений рівень креатиніну або часто лейкоцити в сечі десять п'ятнадцять, а їм говорять, а це вікові зміни, нічого страшного, і лікують лише кардіологічними препаратами, гіпотензивними, не звертаючи увагу на захворювання нирок. Саме тому сьогодні ми говоримо про ниркову гіпертензію або гіпертонічну хворобу, спричинену захворюванням сечовидільної системи. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже я, як завжди, дуже для вас стараюся. І поділіться цим відео, якщо у вас є знайомі з подібними симптомами. Пишіть також в коментарях, хто має високий тиск, які у вас показники сечовидільної системи, наприклад, загального аналізу сечі, креатиніну. І, як ви помічали, міняється ваш артеріальний тиск, якщо погіршуються ці аналізи. Чому нирка так сильно може впливати на артеріальний тиск? Нирка взагалі є дуже важливий орган, який фільтрує нашу кров. Адже насправді первинної сечі утворюється набагато більша кількість, навіть до сто разів більше, ніж ви реально ходите в туалет. Але та сеча назад концентрується в такий стан, де виходить все, що нам не потрібно, багато солей і багато різних шлаків. А забирається рідина і корисні потрібні нам речовини, наприклад, білок. Але якщо в нирку доходить мало крові, вона сприймає це як ніби ви отримали травму і велику крововтрату. Насправді, і навіть здорової людини артеріальний тиск підніметься, якщо, наприклад, ви людина вагою сімдесят кілограмів і втратили більше одного літра крові. Це йде захисна реакція. А для чого? Щоб в такому важкому стані ви не зімліли і ваш головний мозок, серце не страждали від недостатнього поступання крові в них. Ну, фактично, нирка хоче зберегти ваше життя. Але чи завжди тільки крововтрата спричиняє погане кровонаповнення нирки, від якого фактично піднімається артеріальний тиск?
Скажу зразу, далеко ні. І це бувають не тільки захворювання нирок, які викликають там запалення, наприклад, хронічний пієлонефрит, хронічний гломерулонефрит. І вже доказано також, що при хронічному запаленні буде викликатися спазм судин. І, відповідно, кровонаповнення нирки погіршує. Набагато небезпечнішими є хронічні захворювання, які протікають в'яло. Якраз оцей стан, що лейкоцитів норма для жінок до п'яти, а в них там десять, п'ятнадцять, на це якраз не звертають увагу набагато більше. І поступово стан нирки погіршується, витоншується корковий шар і погіршується фактично фільтрація. Щоб пояснити вам, як нирка пов'язана з високим тиском, розглянемо її будову. Якщо уважно придивитися, тут є корковий шар. Бачите, він відрізняється по кольору. А, і от коли тривалий час високий артеріальний тиск, корковий шар витоншується. І саме його витоншування приводить до того, що росте креатинін, сечовина, тобто наступають явища ниркової недостатності. Креатинін трошки підвищується, трошечки, а навіть він може бути і в нормі. А людина прийшла, вона вже в віці, плюс ще повна, і буде в неї вже по формулі, якщо ми порахуємо, швидкість клубочкової фільтрації знижена. Щоб порахувати по формулі, дивіться на оце значення. Ви бачите, це одна причина підвищення тиску від захворювання нирок, а інша причина буває пов'язана більше з порушенням кровообігу в самій нирці. Можуть бути вроджені якісь особливості судин нирок, наприклад, привідна артерія звужена, або від травми міг зробитися аневризма її, і вже кровообіг в нирках погіршується. Але може бути також наслідок якогось захворювання, наприклад, атеросклероз судин. Дуже часто нирка також уражується при цукровому діабеті. І, до речі, при цукровому діабеті нирка є органом-мішенню, яка значно погіршує проблеми з артеріальним тиском. І це ще не все. В тридцятих, п'ятдесятих роках ХХ століття лікар Грос і Голбрат провели дуже велику роботу наукову, яка достовірно підтвердила зв'язок погіршення роботи нирок з серцево-судинними захворюваннями. І фактично ті лікарі Такі винайшли препарати, інгібітори А П Ф, які зараз йдуть фактично препаратом, який призначає сімейний лікар вперше, як препарат першого порядку, тільки виявивши артеріальну гіпертензію в хворого, який, наприклад, вперше до нього звернувся. І до того не знав, що в нього є високий тиск. Але от е, то захворювання, що я згадувала, що є з е, порушенням гемодинаміки в нирках першочергово, як, наприклад, ускладнення цукрового діабету, а далі якийсь атеросклероз виражений, якісь вроджені особливості, де в нас є проблеми з судинами нирок. Тут дуже уважно. Інгібітори А П Ф, якщо це є базова терапія, можуть погіршувати роботу нирки. Вони тиск знижують, а стан нирки погіршується. Чому так, до кінця не знаю, але це наукове дослідження, яке я читала, і воно мене досить так вразило. Тому своїм пацієнтам з такої групи я не призначаю. А от, наприклад, якщо там хронічний пієлонефрит, якийсь гломерулонефрит і там просто есенціальна гіпертензія, ті препарати діють дуже добре. Але, бачите, не кожній людині підійде це, наприклад, що ідеально збиває вашому сусіду. Тому треба все розбирати, який препарат краще підібрати дуже детально. Ще от, ну, не завжди люди знають, чи там точно є в них від захворювання нирок. Як відрізнити? От, наприклад, теж була в мене онлайн-консультація, хлопець, він зараз служить в війську в нас, він промерзав, так як ще восени, і мокро було, і цей, і раптом ні з того, ні з сього у нього починається артеріальний тиск. До того високого тиску у нього не було. Його, значить, забрали в лікарню тільки тоді, коли пішла кров носом, хоча я говорила, треба здавай аналізи швидко, сечі, а також перевіряй шию, бо ну, раптом почався тиск, ні з того, ні з сього до того не було. І от, що саме цікаво, хлопця забирають а, в кардіологію, лікують його трьома препаратами для зниження тиску і результату немає. Коли здали аналізи, у нього був запальний процес в сечі. А, оце пролікували антибіотиками, плюс йому ще додали масаж шиї, бо були спазми, і тільки після того пішов результат на нормалізацію артеріального тиску. А до того на трьох сильно діючих препаратах від тиску нічого не було. Ще крім того, хочу сказати, цього солдата мого також наводнювали капельницями, і йому стан погіршувався.
А при захворюванні нирок і так може бути затримка рідини, і дуже велика кількість капельниць, навіть з тим форсованим діурезом, не завжди добре людьми переноситься. От, зараз він вже пішов знову на передову і фактично лікується в нас травами, як підтримуюча терапія, а, і ну, чекає, коли зможе приїхати, бо має відвідувати ще інші сеанси в нашій клініці. Ще дуже цікавий випадок ниркової гіпертензії, де стан нирок погіршувався дуже-дуже поступово. І от якраз були лейкоцити десять, навіть там сім, вісім, але нижче не падали. А жіночка прийшла в нас, і вона теж на препаратах, через день у неї гіпертонічний криз, нічого їй не збиває, три таблетки зранку, три таблетки з вечора п'є. Одна з них, яка є комбінованим препаратом. І жінка вже виснажена. Починаємо ми шукати. Знаходимо підвищений креатинін, який по таблиці в нас вже показував на третю ступінь ниркової недостатності. Ну, починає там ще питатися по гінекології її. До гінеколога вона не ходила, але раніше у неї був поліп матки, який висів на ніжці через шийку матки. Вона на це не звертала увагу. Єлі-єлі я її випросила, щоб вона лягла і подивилася, поліп став золотисто-синюшного кольору. Ну, фактично, я послала зразу до гінеколога і, е, слава Богу, сказали, що вчасно відправила, відразу провели операцію і цей поліп видалили. Адже цей синюшно-золотистий колір, це було це, що вже поліп загнив. Е, Чого я так зразу насторожилась тим всім? В жінки раптом ще почався підйом температури, яка трималася останній тиждень. Вона була тридцять сім градусів. То, що її там боліло внизу, поліп висів на ніжці, шийка матки затискала, вона і так привикла. І не дуже звертала на то увагу. Але коли вже в неї почалися дуже високі тиски, тоді вона аж пішла до лікаря. І тому, знову ж таки, нестероїдні протизапальні приймає, біль зменшується, температура падає, а бачите, а хвороба може ховатися. І от в тої жіночки зробили операцію, видали той поліп, пройшла курс вона антибіотикотерапії серйозної після операції. Потім вона приймала в нас фітотерапію, і оскільки в неї вже такий креатинін високий, пішла на гірудотерапію.
Гірудотерапія, до речі, шикарний метод лікування якраз ниркової гіпертензії, спричинений порушенням кровообігу в нирках, а також спричинений якимись запальними процесами. Єдине, треба робити комплексно і треба дуже звертати увагу на аналізи. Адже якщо там поставити п'явки на нирки в період гострого запалення, коли активний гнійний процес є, можете зробити гірше. Тому завжди треба, щоб дивився лікар. Ще цікавий був у нас випадок. Жінка, дуже високі тиски, в неї тиск двісті, а тиск ніяк не приходив в норму. Теж приймала серйозні препарати. На що я звернула увагу, це було це, що це жінка хворіла цукровим діабетом другого типу. І фактично був високий холестерин, на це вона не дуже звертала увагу. І коли ми зробили а, аналізи, в неї був завишений креатинін. От, нирки їй ніколи, до речі, не боліло, там якоїсь проблеми з сечопусканням, щоб її пекло, не було. На фоні а, таких аналізів запального процесу не було. Ми почали відразу гірудотерапію, а, пройшли схему для лікування гіпертонічної хвороби, але там в нас обов'язково входить також сеанс лікування, постановка на нирки. І ось решта сеансів вона не реагувала, тиск в неї не знижувався. І лише після постановки п'явок на нирки вона відчула, що в неї тиск знизився, перестали скакати до гіпертонічних кризів на фоні її таблеток. Далі ми продовжили схему лікування, знову повторюємо п'явки на нирки, і тиск ще стає краще, ми навіть змогли знизити дозу препаратів, які вона приймала для зниження артеріального тиску. Крім того, дуже цікавим було то, що продовживши фітотерапію, а також вона в нас приходила на апітерапію, на, в тому числі на область нирок найбільше, а це якраз апітерапія, вона покращує мікроциркуляцію, розширяє судини. І при цукровому діабеті, при таких проблемах, де артеріальна кров не доходить, дуже гарний результат дає. В нас креатинін прийшов фактично до першої ступені ниркової недостатності. А взагалі по комплексу фітотерапії для не тільки хворих з нирковою гіпертензією, а навіть з есенціальною гіпертензією, адже При хронічній гіпертонічній хворобі також нирка є органом мішенню. Ми використовуємо фітотерапію для дії також на нирки. Наприклад, найчастіше для різних хворих з високим тиском, в тому числі і пов'язаним з нирками, йдуть три препарати: нефрина, склеровіт і гіпертонорм. Ці препарати допомагають, нефрина впливає на нирки, покращує їх функцію, має таку легеньку протизапальну дію, склеровіт на артеріальний кровоток і гіпертонорм покращує реактивність судин, щоб не було такого спазму, і фактично допомагає нормалізувати артеріальний тиск. Але в основному в складних формах фітотерапія не лишається монотерапією і прекрасно поєднується з якимись таблетками. Також, якщо є захворювання нирок хронічне, солі, наприклад, можна брати чай для очищення нирок. Якщо є більше високий креатинін, не запальний процес, а саме більше такий нефротичний синдром, тобто там білок в сечі, креатинін високий, а лейкоцитів в сечі так не дуже. Тут може бути а, гломерана. Препарат гломерана покращує клубочкову фільтрацію, показала гарні результати при гломерулонефритах, але знову ж таки пам'ятаємо, фітотерапія потребує тривалих курсів. Такі ліки п'ємо від півроку до року часу, а якщо вже про ті сеанси, що я згадувала, гірудотерапія, апітерапія, і у вас є хронічна ниркова гіпертензія, хронічне захворювання нирок, рекомендовано проходити таке лікування раз в півроку, тобто кожні шість місяців. І якщо, наприклад, ферменти п'явок в нас тримаються в крові навіть до двох років, а все-таки в максимально ефективній дозі вони циркулюють до півроку. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас тиск тримався далі, краще все-таки черговий свій курс не пропускати. От. Надіюся, що відео було вам корисним. Напишіть в коментарях, якщо, наприклад, у вас ну, якісь захворювання нирок і високий тиск, які трави вам допомагають, як міняється після фітотерапії білок в сечі, а також креатинін. Чи дотримуєтеся ви строго дієти і фактично ж, яка їжа вам більше може підвищувати артеріальний тиск. Ну і надалі підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео своїм знайомим, адже така проблема, як захворювання нирок і високий тиск, дуже часто пов'язана. По статистиці навіть шістдесят-дев'яносто відсотків, які мають хворобу нирок хронічну, в подальшому можуть хворіти артеріальним.